У китайській культурі зерна граната тісно пов'язані між собою, але водночас відокремлені одне від одного, що символізує єдність і гармонію. Під час всекитайських зборів народних представників дві тисячі вісімнадцятого року голова ка ер Сі Цзіньпін використав метафору грановитих зерен, аби підкреслити важливість національної єдності, закликавши всі етнічні групи міцно триматися одне за одного. Як зерна граната, голова ка ер Сі Цзіньпін надає великого значення роботі з національної єдності та неодноразово відвідував етнічні райони з метою вивчення та дослідження. Він також уважно прислухається до голосів представників етнічних меншин під час двох щорічних сесій і опікується покращенням етнічної роботи та сприянням національній єдності. Останніми роками спортивні заходи, такі як Сільська футбольна суперліга та Сільська баскетбольна ліга, здобули неабияку популярність, що є не тільки зборами гравців та вболівальників, але й великим святом національностей. Крім того, проведення традиційних спортивних ігор національних меншин дозволило спортсменам з всіх етнічних груп змагатися на одній сцені, що також продемонструвало унікальний шарм національної єдності. Цьогорічні дві сесії ось-ось відкриваються в Пекіні, а які теми обговорюватимуть лідери країни та народні представники, та які ще чудові метафори ми почуємо з високої трибуни. Давайте зачекаємо на це разом.